Притча про втрачену можливість. Птах і вітер. У горах жив маленький птах, який щодня милувався краєвидами з вершини свого дерева. Одного разу до нього прилетів вітер і сказав: "Я можу перенести тебе туди, де завжди тепло, річки сповнені рибою, а дерева вгинаються від плодів. Полетиш зі мною?" Птах завагався. "Це звучить чудово, але тут у мене дім. Що як я полечу і усе втратиться?" Вітер відповів: "Я можу чекати лише сьогодні. Завтра я принесу зміни, і шанс зникне." Птах подумав: "Зміни лякають мене, залишуся тут, де все знайоме." Вітер кивнув і полетів. Наступного дня холодні дощі залили гори, їжі стало мало, а буря зламала дерево птаха. Він залишився без дому, тремтячи під дощем, і подумав: "Якби ж я мав сміливість полетіти з вітром." Мораль притчі: можливості не чекатимуть вічно. Іноді страх змін заважає нам зробити крок вперед, але той, хто наважується, отримує шанс на краще майбутнє.